Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні я виїхав на першу весняну риболовлю. Сьогодні у нас буде риболовля на фідер. Взяв два фідера. Зараз закинемо в південний Буг і будемо пробувати спіймати рибку. Дуже гарний Буг, сьогодні тихенько, немає вітру. Позаду мене такі гарні скелі. Таке місце файне-файне. Зараз закидаю, сьогодні будемо ловити на опариша і на мотиль. Спробуємо. Поставимо фідера на сигналізатори, а я буду ходити по березі і пробувати зловити хижака. Так що у нас такий сьогодні насичений день. Починаємо риболовлю. Так, два фідера склав з отакими кормушечками і один гачок на довгому повідці, один довший, один коротший. Там два сигналізатора, і зараз замішаємо ось таку кашку на плотву. Вона такого не дуже яскравого кольору, бо зараз яскраві не можна, риба боїться. Тепер головне знайти підхід до води. Щось я його поки що не бачу. Якось десь тут наберемо. Рибка вже, до речі, трошечки пригає навіть. Декілька разів вже бачив, як випригує риба з води.
Закинув два фідера. На сигналізатори поставив. Все окей. Перед цим по декілька кормушок закинув прикормки на ті точки, куди я кинув. Тож тепер залишається тільки чекати. Ну, ми просто сидіти чекати не будемо. Я зараз закину ще поплавкову вудку. Можливо, щось біля берега клюне. А також будемо ходити шукати хижачка. На одному фідері е- мотиль, пучок мотиля, а на другому два опариша. Почнемо з такого, потім будемо експериментувати. Ура, народ, почин! Перезакидав тільки що, перекинув. І покльовочка на мотиль. Дивіться, яка плотвень. Ах, ти що, хороша. Клас. На довгий повідець такий. Де це та кормушка? А, ось вона. Такий довгий повідець на мотиль. Клас. Покльовочка така класна була. Класно, давно таких емоцій не було. Шик. Все, закидаємо садок в воду. Ха, нарешті клас. Перша рибка, тепер треба знайти, де кинути садок. Кинути садок. Тут води небагато, блін. Зараз десь щось придумаю. Фух, все, перекидаємо знов.
Та ти що, яка плотвінь. Який жирний ботаняка, ух. Оце плотва. Клас. Ця на опариш вже клюнула. О. Ладошка. Клас. Куди тікаєш? Так, а зараз запалимо вогонь і приготуємо трошки сніданку. Риба покльовує постійно, але легенько так пробує. Ще дуже невпевнено риба клює. Але вже ловиться. Вже можна виходити. І плотва така непогана, не маленька. Мені подобається. А в мене ще одна плотва, але невеличка. Опа. Це що таке? Ось така. Ну, теж непогано. Вогонь догорає вже. Перекинув тільки що на мотиль і підсадив ще один опариш йому. Тепер зараз перекидаю другий на опариш і будемо ставити сардельки, смажити на вогні. Спінінги перекинув. Беремо сардельки, опа, і відправляємо на вогонь. Зараз підсмажимо і гарно поснідаємо. Чи вже навіть стільки. А, зараз є тільки десять годин ранку. Скажімо так. Тепер чекаємо покльовочки плотви. А може і лящик клюне. Хотів би я ляща витягнути.
О, хтось є. Цікаво, хто там у нас. Щось крупненьке. Та ні, не дуже. А так водила гарно. Це у нас ось така плотва на опариш з мотилем. Бутербродик. Так, сосиски готові. О, гарні. У мене ще такий пиріжочок є. З горохом ми його також підігріємо. Вони тоді такі хрумкі стають. О, блін. Пиріжочок пересмажився. Так, буду снідати. Опа. І слідкувати за фідерами. А, гарячий. Знову плотва на опариш з мотилем. Нормальна тема, треба і той перекинути на мотиль з опаришем. Вода почала підніматися, видно, пустили дамбу. І течія більше стала, вже зносить. Але рибка ще клює, тож будемо ловити. Була покльовочка, дивіться, хто попався. Ось такий шкідник, йоршик. Гарна рибка. Всі кажуть, що не можна їх відпускати, коли зловив, бо вони шкідники. А я тако не можу просто кинути на берег, щоб він здихав, блін. Не знаю. Не така я людина. Навіть якщо це шкідник, але це живе створіння. Не можу я їх так вбивати. Перекидаємо знову. Не встиг перекинути після йоршика. І знов плотва. Я вже навіть збився з рахунку, скільки їх там у мене.
Хорошо. Фух. Перекидаємо знову, рибка хорошо клює. Вже можна спокійно виїжджати на риболовлю. Я думав, що ще риба не дуже активна, не клює. Але все окей. Так що, хто питав мене, багато людей питало, чи вже можна. Перевірив, можна. <laughs> Хочу показати, яка краса біля мого місця. Тут, коли все зелене, взагалі супер. Така скеля велика-велика. І тут дуже часто великими компаніями люди відпочивають під цією скелею. Тут завжди трава така висока-висока. Дуже гарно. Там моє місце. Ще дерева не зелені, ще немає такої весінньої краси. Але скоро буде, ще так буквально днів десять. Я бачу, що вже в рослин починають формуватися бруньки. Скоро будуть перші листочки виходити і буде краса. Така покльовка крута була, поки включив камеру, поки добіг, то перестало клювати. Ех. І знов велика плотва. Дивіться, яка красотка. Ось така. Нормально. Клюнула дуже добре. Щойно було три покльовки, скажімо так. Перша був йоршик знов, трошки більший. А дві інших, дві, дві плотви. Но вони зірвалися прямо перед тим, як я їх доставав з води. Ось так. Знову перекинув. Течія вже дуже сильно стала, вже зносить повністю. Закидається в один бік, а опиняється зовсім в іншому. Тож тепер боремося з стихією <laughs> і пробуємо ще впіймати. Мене дивує, чому не клює лящ. Тут дуже багато ляща, а він не клює. Хоч би якісь підлящики маленькі прокльовувались. Вони ж, в принципі, в таку пору клюють завжди. І тут їх дуже багато, реально багато. Тож будемо чекати, можливо, вони пізніше підуть. А зараз і плотва нас радує. Це вже непогано. Довго я чекав цю останню плотву, бо вже течія сильно пішла. Вітер.
І вода піднімається, вже збираюся і дочекався отакий кабанюка. Гарна плотва. Ой, клас. Все, зібрався, на сьогодні досить. Вже скільки? тринадцять нуль нуль. Я тут був з вісьми. Зараз покажу улов сьогоднішній. Ой! Навіть трохи є. Зараз піднімемось. Ой, до велосипеда. Ось такий у нас улов. Скільки їх тут? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штучок. Нормально, в принципі, для першого разу, для першого виїзду. Я задоволений, мені сподобалось, рибка клювала. Багато сходів, правда, було, але то таке. День пройшов чудово, порибалив, нарешті виїхав на природу. Далі вже з батьком десь поїдемо на якісь платні озера, я думаю. Або на Буг виїдемо і будемо для вас знімати чудові відео. Дякую, що дивилися, підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки. Всім гарного настрою, гарного дня, всім пока!